Привіт! Сьогодні розклад для тих, кому необхідно почути щось дуже важливе. І так, давайте подивимося, що вам треба почути. Що вам треба почути? У вас іде розрушення, розруха чогось в житті, чогось старого. Відвалюється все старе, що не потрібно у вашому житті. Залишається нове, оновлюється. Ви шукаєте свій ресурс. Ви домовляєтеся про якийсь ресурс матеріальний, можливо, фінансові якісь домовлення йдуть. Ви дієте в цьому напрямку, починаєте щось дуже активно обговорювати і вирішувати, і у вас є дуже хороший шанс для позитивного вирішення цього питання. Король Пентаклів, ресурсна людина, чоловік, вам в цьому допоможе. Саме, можливо, це ваш партнер, можливо, це той помічник, хто вам може допомогти зараз в цю хвилину. Дивимося далі. Крім того, у вас ем, іде таке наповнення, скажімо. Так, це ресурсне наповнення, це ресурсне ваше наповнення, і саме партнерство вам в цьому допоможе. Але якась третя особа в цьому може заважати. Так що звертайте, будь ласка, увагу на те, що присутність третіх осіб може бути зовсім лишньою. Крім того, у вас є ще надійний чоловік, імператор, який стабільний, який матеріально забезпечений, який має певний досвід і може надавати вам дуже хороші рекомендації, допомогу. Це може бути матеріальна допомога. Так що звертайте, будь ласка, увагу на цього чоловіка. Він вам теж в чомусь допоможе. І е, у вас є дуже великий шанс отримати допомогу від цього чоловіка. Ну і наостанок скажу, що ж буде в результаті. Від тої ситуації, яку ви очікуєте, ви отримаєте позитив. Ви бачите багато, ви багато розумієте, так? Розумієте навіть результат своєї ситуації, і ви прекрасно знаєте, що вона закінчиться у вас позитивно. Так і буде. Так і є. Я бажаю, хай здійсниться все, що відбувається у вас в житті позитивного. Нехай все тільки на краще, і хай дійсно буде реальною допомога, яку ви очікуєте, щоб все вдалося. Пока.